Сьогодні хочемо познайомити вас з нашим новим регуляром артикулом PONTE. Пола PONTE виготовляється зі шкур найвищої якості, сто відсотків рослинне дублення. Сировина французького походження. Шкіру Full Grain фарбують у барабанах наскрізь. Фарбована лицьова поверхня однотонна та гладка. З часом на виробах з'являється благородна патина – одна із особливих ознак шкіри рослинного дублення. На дотик шкіра PONTE еластична та щільна водночас. Дотримано правильний баланс між м'якістю та щільністю шкіри. Бахтарма чиста та гарно відшліфована. Пола PONTE представлена в магазині у чотирьох вишуканих кольорах, що відповідають сучасним модним тенденціям. Пола акуратної форми, середній розмір один метр квадратний. Товщина шкіри PONTE один два – один і чотири міліметри. Замовляйте шкіру або взірці в магазині Aligo Group. Магазин Aligo Group є офіційним представником кончерії Il Ponte в Україні.